Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 642-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби відбулося 63 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав один ракетний та 34 авіаційних ударів. Здійснив 51 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 750 окупантів, 7 танків, 3 бойові броньовані машини, одна артилерійська система, 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 11 автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.